Мої вітання усім. Час новин на першому міському. І про все найважливіше розкажемо вже за мить. У студії працює Наталя Болтинська. Поклали квіти та схилили голову на знак шани. З нагоди ювілейної вісімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у сквері Героїв в Металургійному районі та біля монументу «Перемога» відбулось вшанування безсмертного подвигу наших героїчних предків, які вісімдесят років тому ціною надлюдських жертв побороли нацистську Німеччину та її сателітів. А ще особисто привітали єдину на сьогоднішній день з нами визволительку Кривого Рогу, дев'яносто восьмирічну Валентину Іванівну Погорєлову. Як це було, дивіться в наступному сюжеті. восьмого травня весь цивілізований світ згадує страшні події Другої світової війни. Криворіжці також згадують тих, хто загинув у найкривавішій війні двадцятого століття. Тоді мільйони українців пройшли крізь пекло фронтів, окупації, репресій і втрат. Їхня жертовність і мужність стали частиною спільної боротьби проти зла, яке прагнуло поневолити світ. Особливо важливою є ця дата для тих, хто зараз боронить Україну і чекає на повернення своїх рідних з російсько-української війни. Бо цей день є своєрідним нагадуванням про те, що здолати можна будь-якого найстрашнішого ворога.
В моїй родині воювали мої дідусі. Обох звали Іваном. Іван Ромашов і Іван Ніколаєнко. Іван Ромашов загинув, а Іван Ніколаєнко прийшов із осколком у серці. І, ну, теж це було дуже важко згадувати оте, що вони пережили. І я дуже пишаюся тим, що мої діди захистили нашу землю і врятували від фашизму. Це свято пам'яті. І ми повинні пам'ятати, якою ціною завойоване наше щастя, якою ціною завойований мир.
вісімдесят років тому наші предки мужньо боролись із військами нацистської Німеччини та її сателітами, а тепер Сили оборони України тримають стрій проти російської навали. В цьому, на жаль, є свій історичний зв'язок між поколіннями.
вісімдесят років – це дата, казалось би, може, не так і давно це було, але сталося так, що Росія розв'язала нову війну. Ми перемогли тоді фашизм, переможемо і рашизм. Ми достойні пам'яті своїх прадідів, дідів і виборюємо свою незалежність, свою свободу.
Так само мужньо, як і вісімдесят років тому наші прадіди.
Очільник Ради оборони міста, представники міської та районної влади, члени ветеранських організацій, силовики, ветерани та діючі учасники бойових дій пройшли сквером героїв, вшанували захисників, героїв України різних поколінь. Поклали квіти до пам'ятників героїв АТО та ООС, до Іловайського хреста, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, воїнам-афганцям, а в кінці поклали квіти до монументу «Перемога».
вісімдесят років тому наші батьки, діди, прадіди подолали ворога, німецький нацизм. У мене один дід дійшов до Берліна, другий дід дійшов до Праги. Е, майже десять мільйонів українців загинуло в тій страшній війні. І ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг, пам'ятати і шанувати День перемоги. Сьогодні новий агресор, рашисти, знов напали на нашу державу. І знов гідні своїх дідів, гідні своїх прадідів, українці зі зброєю в руках боронять рідну землю. І я впевнений, що буде і наш український день перемоги. Обов'язково ми тоді перемогли і зараз переможемо.
Не оминули увагою ветеранів Другої світової, яких щороку залишається все менше. Завітали до Валентини Іванівни Погорєлової, визволительниці Кривого Рогу, якій вже дев'яносто вісім років. У ветеранки, яка бачила, що таке Друга світова війна, побажання тільки одне – аби якнайскоріше настав мир і назавжди замовкли гармати.
І желаю такого мира. Я желаю, щоб не більше не, это, не звучало тут вистріли, не звучала тривога. Ой, мира хочу, тільки мира хочу.
Не дивлячись на свій поважний вік, Валентина Іванівна Погорєлова уважно стежить за всіма подіями в Україні та світі. Все почуте та нове завжди обговорює з онучкою, що доглядає за старенькою.
Важко. Вона іноді слухає радіо, вона питає кожен вечір, тобто вечеря, я грію, вона їсть і розпитує, я зачитую всі новини, все це обговорюється до дев'яти, то буває до десяти вечора. От, то вона в курсі всіх новин. Переживає, дуже переживає.
З нагоди Дня перемоги Валентина Іванівна Погорєлова приймала поважних гостей – очільника Ради оборони міста та голову Покровської райради Андрія Соколовського. Визволителька міста має безліч цікавих історій зі свого життя, і тому їй завжди є про що сказати.
Наші ветерани, які ще живі, слава Богу, що живі, це святі для нас люди. Валентина Івановна Остання, на жаль, хто залишився, людина, яка звільняла наше місто в сорок четвертому далекому році. Вона була медсестрою. Зараз їй дев'яносто вісім років. Ми завжди її вітаємо, ми її дуже любимо, і ми домовились, що через два роки будемо відмічати сторіччя. Валентина Івановна пообіцяла, що все буде добре.
І хоча звуки боїв Другої світової назавжди відгриміли вісімдесят років тому, зло не зникло. Воно змінило форму, прапори і гасла. І сьогодні українці знову відстоюють і свою свободу, і загальнолюдські цінності. На нашому боці правда і сила тих, хто перемагав до нас. Хай ця пам'ять зміцнює нашу волю та надихає боротися далі. Олександр Фіфілатів, Наталя Болдинська, Гліб Рибчук, Едуард Лушпенко, Перший міський. У Кривому Розі відзначили вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом. На меморіалі в Центральному міському районі відбулось покладання квітів та вшанування пам'яті полеглих хвилиною мовчання. Участь взяли ветерани, представники місцевої влади, освітяни та небайдужі мешканці. Пам'ять про подвиг предків залишається живою, особливо в час нової боротьби за свободу. Більше про це далі у сюжеті.
вісімдесят років тому, восьме травня, набув чинності акт про капітуляцію нацистської Німеччини. Відтоді цей день став символом перемоги над нацизмом. Сьогодні разом з Україною та державами колишньої антигітлерівської коаліції криворіжці вшановують пам'ять тих, хто боронив світ від темряви війни, тоді і зараз.
Ветерани, депутати місцевих рад, представники підприємств, організацій та установ, а також мешканці міста.
Кожного року у Центральному міському районі проходить урочисте покладання квітів, але цього разу воно особливе – вісімдесята річниця перемоги. Біля пам'ятника ветерани, освітяни, депутати, військові і мешканці. Люди схиляють голови не лише перед пращурами, а й перед сучасними героями.
Багато наших воїнів полегли в роки Великої Вітчизняної війни. І, на жаль, їх нащадки, внуки та й правнуки сьогодні гинуть на полях боротьби за незалежність України. Ми шануємо всіх загиблих і в роки Великої Вітчизняної війни. І зараз, хто захищав нашу країну, віддав саме цінне – це життя за нашу незалежність.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому світ здолав нацизм, але шлях до цієї перемоги був укритий мільйонами втрат. Українці тоді та зараз виборюють свою незалежність. Сьогодні, згадуючи ту війну, ми водночас живемо у новій.
Я хочу сказати, що як вісімдесят років по тому українці борються і криворіжці в тому числі. Сьогодні ми відзначаємо День примирення і ми дуже сподіваємося на скорішу перемогу.
Я хочу сказати, що для Кривого Рогу і для всієї країни це свято дуже важливо в цілому, для нашого сьогодення особливо, для наших дітей також.
Нині у Кривому Розі проживає понад півтори тисячі ветеранів Другої світової війни. П'ятеро з них – безпосередні учасники бойових дій. Турбота про них – це не лише традиція, а системна політика міста. Вже понад десятиліття у Кривому Розі діє унікальна програма соціальної підтримки. Вона охоплює матеріальну допомогу, додаткові пільги і спеціальні ініціативи для людей поважного віку. У дві тисячі двадцять п'ятому році на неї виділено більш ніж вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, з яких понад один і сім мільйонів спрямовано саме на підтримку ветеранів Другої світової війни. Це не просто турбота, це вдячність і пам'ять у дії. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Мінус безпілотник. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною один російський Б П Л А. Напередодні ввечері ворог атакував кабами Новопавлівську громаду Синельниківського району. Поранену жінку зачепило приватні домоволодіння та продуктовий магазин. На Великомихайлівську громаду ворог скерував дрон «Камікадзе», постраждав приватний будинок. По Нікопольському району тривали атаки росіян із застосуванням гармат та дронів. Під ударами були Нікополь та Марганецька громада. Напередодні протягом всієї доби росіяни тридцять разів атакували Нікопольщину. Внаслідок ударів постраждали шість приватних будинків, три гаражі, легкові машини та інфраструктура. Надвечір через атаку дроном сталося займання в одній з квартир багатоповерхового будинку. Рятувальники усунули небезпеку, обійшлось без постраждалих. Росія продовжує вже тисячу сто сімдесяту добу тероризувати українські території. Внаслідок атаки на Черкащині постраждав чоловік, пошкоджено корпус навчального закладу та житловий будинок. На Донеччині армія Р Ф здійснила сорок чотири обстріли. В різних районах області загинуло шість людей, ще дев'ятнадцять дістали поранень. Пошкоджено щонайменше тридцять шість об'єктів цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілів та вибухів в Харківській області одна людина постраждала, це працівник комунального підприємства в Куп'янську. Ще один чоловік підірвався на вибуховому пристрої. Пошкоджено щонайменше сім приватних будинків та багатоповерхівки. Сумщина також перебувала під обстрілами. Протягом доби загинула одна людина, троє поранені. Росія гатила по тридцяти чотирьом населеним пунктам. Наслідки ворожих атак документують правоохоронці.
Захист неба України – це одна з основ майбутньої безпекової архітектури. І абсолютно справедливо, що російське небо, небо агресора сьогодні дзеркально теж неспокійно. Україна і наша пропозиція припинити удари, припинити вогонь щонайменше на тридцять діб залишається в силі.
Запорізька область знову опинилася під потужним вогневим тиском. Одна людина поранена, ворог здійснив понад п'ятсот атак. Пошкоджено щонайменше вісімдесят шість об'єктів. На Херсонщині поранено шістьох людей. Російські війська атакували житлові квартали, пошкоджено три багатоповерхівки, шість приватних будинків та авто. В Миколаївській області ворожий дрон атакував Галицинівську громаду. На щастя, без постраждалих. Інформація про руйнування уточнюється. Тоді перемогли нацистських, а зараз переможемо й російських окупантів. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували тисячу двісті ворожих солдатів, знищили сто сорок один безпілотник, сто двадцять одиниць автотранспорту, п'ятдесят гармат, десять броньовиків, два танки та ер ес зе ве і засіб пе пе о. Наша авіація та ракетні війська вразили десять районів зосередження особового складу, два пункти управління безпілотними літальними апаратами, шість артилерійських систем, склад паливно-мастильних матеріалів та радіолокаційну станцію. Українські Пе Пе О знищили двадцять російських шахедів і шість ворожих дронів локаційно втратили без наслідків. Сили оборони України зупинили сто дев'яносто шість спроб ворога атакувати на різних напрямках і в цілому за тисячу сто сімдесят днів повномасштабної російсько-української війни обернулись для ворога такими втратами: триста сімдесят два літаки, триста тридцять п'ять гелікоптерів, понад десять тисяч танків, понад двадцять дві тисячі броньовиків, більше двадцяти двох тисяч гармат, понад тридцять п'ять тисяч безпілотників, більше тисячі засобів Пе Пе О, понад тисячу триста ер ес зе ве, більше трьох тисяч крилатих ракет та майже дев'ятсот шістдесят дві тисячі загарбників. У Кривому Розі реалізують масштабний проєкт із заміни ключових ділянок водогону, аби забезпечити мешканців стабільним та якісним водопостачанням. Зокрема, триває капітальний ремонт ділянки водогону від Інгулецької насосної станції до вулиці Рудна. На сьогодні вже укладено понад чотири кілометри нових труб, продовжуються подальші роботи. Все це стало можливим завдяки співпраці ка пе «Кривбасводоканал», Ради оборони міста та міжнародних партнерів. Про хід робіт та які проєкти ще планують реалізувати в цьому році, розкаже Аліна Сітнікова.
У Кривому Розі майже в усіх районах міста триває масштабна реконструкція системи водопостачання. Один з ключових проєктів – це заміна понад п'яти кілометрів старих труб на Інгульці. Водогон, яким ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року подавалася вода до житлових кварталів, вичерпала свій ресурс і перебувають у критичному стані. Ситуація ще й ускладнилась після руйнування Каховської дамби, регулярних блекаутів і гідроударів. Все це завадило Нормальному водопостачанню, але зараз керівництво міста разом з ка пе «Кривбасводоканал» працюють над стабілізацією та покращенням ситуації. Завдяки підтримці Міжнародного комітету Червоного Хреста та Ради оборони міста вдалося придбати необхідні матеріали для виконання робіт, зокрема труби діаметром шістсот тридцять міліметрів.
Дана ділянка заміни трубопроводу є частиною великого проєкту з відновлення мереж водопостачання в місті Кривий Ріг, суть якого полягає в тому, щоб забезпечити мешканців міста стабільним надійним водопостачанням та якісною водою. Завдяки активній співпраці між міжнародними інвесторами, Радою оборони міста та нашим підприємством ми можемо проводити дані роботи. Саме на цю ділянку нам виділили кошти Червоний Хрест.
Наразі укладено понад чотири кілометри нових труб. Вся робота проводиться у межах програми з відновлення водопровідних мереж міста для того, щоб забезпечити стабільне водопостачання мешканцям міста та захистити критичну інфраструктуру від постійних гідроударів. У планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік провести модернізацію ще понад тридцяти кілометрів квартальних мереж від Зарічного до Даманського, а також прокласти двадцять один кілометр труб від Тернівської насосної станції до першої водонасосної станції. Над проєктом працюють бригади ка пе «Кривбасводоканал» за сприяння Ради оборони міста.
Сьогодні у нас вода не з Інгульця, у нас вода з Кременчуга, з Кременчуцького водосховища, більш ніж за двісті кілометрів. Найбільш важко на кінцях цієї системи. І ми робимо дві великі реконструкції. Одну в Тернах, двадцять один кілометр е, труби е, замінюється, магістральної труби, і на Інгульці. На Інгульці саме на жилмасив Інгулець. Е, тут змінюється п'ять кілометрів чотириста метрів труби. У минулому році при кожному гідроударі тут було більш ніж сто аварій, які треба було ліквідувати.
Інгулецький район – один з найвразливіших у системі водопостачання Кривого Рогу. Саме тут під час кожного гідроудару за період війни тільки у дві тисячі двадцять четвертому році ліквідовано тридцять одну аварію. А вже зараз робиться все для комплексного покращення надійності та безперебійності надання послуг. Загалом програма з відновлення водопровідних мереж міста охоплює стабілізацію водопостачання для майже трьохсот п'ятдесяти тисяч мешканців міста. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Зустріч керуючого комітету у Кривому Розі пройшла під егідою цифрових змін. Як і раніше, мова йшла про турботу про мешканців, цього разу у вигляді нових електронних сервісів, які мають зробити взаємодію з містом простішою та зручнішою. Прийнято три ключові рішення. Місто переходить до бета-тестування оновленого геопорталу, офіційного сайту та мобільного застосунку.
Над геопорталом довго працювали, оновлювали інформацію, вдосконалювали функціонал, і тепер він готовий до тестування. Те ж саме і з сайтом, це не просто косметичні зміни, а повноцінне перезавантаження. Ще більше уваги до мобільного додатку. Його не просто оновили, а повністю модернізували, додали нові нативні сервіси, щоб все необхідне для мешканців було під рукою у смартфоні. Кривий Ріг завжди був і залишається в числі лідерів цифровізації, систем управління та відкритості комунікацій. У міській виставковій залі відкрилися дві нових експозиції. Окремі персональні виставки двох митців, життя яких вже багато років поєднано як творчістю, так і коханням. Сергій та Світлана Оксамитні представили виставки «Спалахи життя» і «Калейдоскоп творчості». Бачила їх і наша Аліна Сітнікова.
Пейзажі, сюжетні композиції, декоративні розписи, унікальні ляльки, а також розписана петриківським розписом військова зброя. У міському виставковому залі відкрилися дві нові експозиції – «Спалахи життя» та «Калейдоскоп творчості». Їх автори Сергій та Світлана Оксамитні, подружжя митців, які вже майже тридцять років присвячують себе творчості. Світлана Оксамитна від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерською та громадською діяльністю, тому її роботи завжди наповнені патріотичним змістом. Вона працює у петриківській техніці, інтерпретуючи її в сучасному стилі. В орнаментах присутня калина, волошки, суниці, птахи та козаки з дівчатами.
Виставка має таку подвійну назву «Калейдоскоп творчості», тому що тут представлені різні види моєї діяльності. Це декоративний розпис, це лялькарство, писанкарство, мальованки і розпис використаної зброї військової для допомоги З С У. Ну, мені завжди цікаво там, де традиції українського народу, несе Галя воду, закохані, там може весілля, шила-шила, вишивала. Це, це таке завжди цікава тема, такий пласт української культури.
На двох родина митців надала для виставок дев'яносто вісім своїх робіт. Серед них сімдесят – це декоративно-прикладне мистецтво, у тому числі розпис залишків бойової зброї. Сергій Оксамитний починав як дизайнер інтер'єрів, але вже понад двадцять років віддає перевагу живопису. Його улюблений жанр – краєвид. Особливе місце в його експозиції займають картини, сюжет та кольори яких навіяні війною. Червоно-бурі тони землі, уламки, спустошення, руйнування та біль.
Ідея цієї виставки прийшла, мабуть, з війною.
Бо багато робіт тут надихано подіями останніми, тим, що удари ракетні, люди гинуть, ми страждаємо. Червона земля, оці ось снаряди. Це волонтери привозять на розпис. Ну, я писав їх, тому що мені це було, мабуть, потрібно, мабуть, цікаво. Мабуть, треба було їх писати, щоб людям показати, щоб люди теж бачили, щоб люди теж пам'ятали, що війна іде.
Культура завжди відображає життя, події, все, що оточує людей. Витвори мистецтва змушують відвідувачів відчути, що навіть попри війну життя вирує. Місто не зупиняється і війна не зламала українців. Обстріли, ракети та дрони не змусять зупинитись. Підтримує митців і місто, аби допомогти художникам творити красу, зберігати національні традиції, працювати задля перемоги.
Сьогодні в цьому прекрасному нашому виставковому залі показують свою творчість. Я дуже вдячний їм за небайдужість, за таку роботу і за стійкість. Ми знаємо, що вони займаються не тільки своєю творчістю, а й багато волонтерською роботою. Ми підтримували і завжди будемо підтримувати наші, наші творчих людей, нашу культуру.
Роботи подружжя Оксамитних неодноразово експонувалися на міських та обласних виставках. У своїй творчості митці використовують як і давні українські традиції, так і сучасні техніки. Експозиції «Спалахи життя» та «Калейдоскоп творчості» – це доказ, що криворізька культура продовжує розвиток та є прикладом великої любові до людей, до рідного міста та рідної землі. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Впевнена перемога над гостями з Києва в матчі дограванні. В перенесеному через безпекові умови матчі двадцять першого туру Кривбас зіграв на своєму полі з дебютантом української прем'єр-ліги еф ка «Лівий берег». З перших хвилин криворіжці почали активно насідати на ворота суперників. Вже на двадцять сьомій хвилині відзначився захисник червоно-білих Денис Кузик. Перший тайм закінчили за мінімальною перевагою господарів поля, а вже в другій половині кияни отримали ще три м'ячі від Кривбасу. На сорок сьомій хвилині ефектним пострілом півзахисник Єгор Твердохліб подвоїв перевагу криворіжців, а на шістдесят дев'ятій хвилині рахунок три нуль зробив наш легіонер з Нігеру, нападник Даніель Соса. Фінальну крапку в матчі поставив знову Єгор Твердохліб на дев'яностій хвилині, зробивши рахунок чотири нуль.
По грі тут особливо немає нічого коментувати. Кривбас нас переграв, і, але ми умудрилися пропустити чотири м'ячі, що я вважаю, що це ж, ну, занадто багато. Але ми не опускаємо голову, ми працюємо і ми будемо боротися до кінця.
Після цієї звитяги Кривбас піднявся з шостого на четверте місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Свою наступну гру колектив Юрія Вернидуба зіграє теж вдома цієї неділі о тринадцятій прийматиме на полі стадіону «Гірник» опонентів з еф ка «Колос» з Ковалівки Київської області.
Дуже важлива гра для нас була. Я думаю, також вона важлива була і для лівого берега. Але ми трошки краще виглядали, більш цілісно. Тому, я думаю, такий результат. Я розумію тренера лівого берега після таких ігор, тому я задоволений результатом, задоволений набраними трьома балами. Будемо рухатися далі. У нас ще три гри, три фінали. Це Колос, Оболонь вдома і на виїзді з Полісся.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.